Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую приготувати салат "Грибна поляна". Салат досить таки бюджетний і досить швидко готується з доступних інгредієнтів. Нам знадобиться відварне куряче філе, відварна картопля, морква, також яйця, зелень петрушки та зелена цибуля, мариновані гриби, сир та майонез. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Відварну картоплю натираємо на тертушці та викладаємо її на дно салата. Це буде перший шар. Робимо майонезну сіточку. Наступним шаром салату стане відварна морква, натерта на тертушку. Наносимо на поверх моркви майонезну сіточку. Відварне куряче філе подрібнюємо та додаємо його до майбутнього салату. Знову малюємо майонезну сіточку поверх подрібненої курки. Натерті на тертушку варені яйця додаємо до салату та рівномірно їх розподіляємо. Наносимо майонезну сіточку. Подрібнюємо зелену цибулю та додаємо її до салату. Поверх цибулі додаємо натертий твердий сир. Наносимо майонезну сіточку. Розкладаємо листя свіжої петрушки, а на петрушку зверху вже безпосередньо мариновані гриби. Ось такий яскравий та апетитний салат у нас вийшов. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі, у нових відео.